До ранку.
Послухайте загадки. І скажіть, хто до нас в гості завітав? Не сорочка, а шита, не кущ, а з листочками, не людина, а говорить. Дуже я потрібна.
Книжка.
Книга дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму навчаю, а сама завжди мовчу. Правильно, це книга. А для чого потрібні книжки?
Щоб читати і ставати умной.
Щоб читати і знати дуже багато. Людина, яка читає, вона може знати все-все, майже все.
Не отказка.
Так. Є цікаві книжечки, загадки. Бачите, ось книжечка з загадками.
Я такая книжка.
А ось іще цікаві знахідки. А що це за казочка? Скажіть мені, будь ласка, ви знаєте цю казку?
Шапочка.
Червона шапочка. Її написав Шарль Перо. Про кого ця казка?
Про красну шапочку.
Так, про червону шапочку. А ось книжка для діток. Подивіться, як ви думаєте, про що ця книжка нам розкаже?
Українська мова.
Про Україну. Це ми знаємо все про Україну. Правильно, ми пізнаємо Україну. А хто знає цю книжку? Що це за поет, письменник у нас? Це Тарас Григорович Шевченко. Це його книга «Кобзар». Ось ви її вже станете чуть стар, стар, старші і будете її читати. Так. Ой, а що ж тут за книжечка?
Три порося.
Троє поросят. Скажіть, будь ласка, ця книжка для дітей чи для дорослих?
Для малих.
Для дітей, правильно. Так, це англійська народна казка «Троє поросят». Ну що, будемо розказувати казку?
Так.
Жили на узліссі троє поросят. Весело проводили вони час, співаючи, танцювали.
Але прийшла осінь, стало холодно. От Наф-Наф і запропонував збудувати кам'яний будинок. Але Ніф-Ніф і Нуф-Нуф відмовились. Ніф-Ніф сказав: я собі збудую будиночок з соломи. І збудував. Нуф-Нуф збудував собі будиночок з гілочок. І вони залишились задоволені. Пішли вони в гості до Наф-Наф, а він будував будинок з цегли. Каже, що вовк не зміг його зламати. Збудував гарний будинок, а брати тільки посміхнулись. А Нуф-Нуф і Ніф-Ніф весело гралися, співали в лісі пісеньку. Не боїмся вовка ми. А вовк почув і побіг за ними. Злякались поросята й побігли до своїх будиночків. Подув вовк на солом'яний будиночок Ніф-Ніфа, і він розвалився. Сховались вони у будиночки Нуф-Нуфа, але вовк і цей будиночок розвалив. Побігли вони до Наф-Нафа. Заховались вони у будинку. І дуже їм було страшно. Що вовк не робив, як не дув, не зміг зламати будиночок. Потім він вирішив, що треба через трубу. Поліз він тоді, але це погано закінчилось. Побіг вовк у ліс і більше не повертався. А наші поросята вибігли і почали весело співати пісеньку. І вони сказали Наф-Наф: ти молодець, вибач нас, що ми тебе не послухали. А тепер скажіть, будь ласка, який будиночок збудував Ніф-Ніф із чого?
Дерево.
Ніф-Ніф із соломи, Нуф-Нуф із гілочок. А чому ці будиночки можна було швидко зламати?
Мягкие, и все равно из палок все равно ничего не получится.
Не по... Так, вони дуже легкі, і їх швидко можна зламати. А який будинок буде дуже довго стояти і його не можна зламати?
Кам'яний, цегляний, правильно, який гарно збудований. Чому поросята не хотіли послухати свого брата Наф-Нафа? Що вони хотіли більше робити?
Играться.
Гратися. І їм було не, не хотіли вони будувати, не хотіли вони працювати. Але якщо б будиночок не збудував Наф-Наф, що б з ними трапилось?
Они бы все погибли.
Так, вовк би міг з'їсти їх. І тільки завдяки Наф-Нафу вони залишились живі. Що треба сказати? Треба що було? Слухатися нашого старшого Наф-Нафа, правильно?
Так.
Яка ваша улюблена казка?
У мене казка «Красна шапочка».
Так. Хто там головний герой?
Красная шапочка.
Червона шапочка. А скажіть, будь ласка, вона виконувала все правильно чи іноді не слухалась?
Ну, чуть-чуть не слухала.
Що вона зробила в лісі, коли зустріла вовка?
Она испугалась.
Що вона йому розказала?
А чего у тебя большая? Чтоб тебя выйти. А чего такие зубы? Чтоб тебя скорее съесть.
Так, це вже коли вовк проковтнув бабусю і червона шапочка прийшла. А як закінчилась ця казка? Добре чи погано?
Добре.
Добре. Добре, правильно. Олександра, а яка твоя улюблена казка?
Вовк.
Про кого?
Простенько.
Так.
Синь.
А які ще ви казки знаєте?
Ниф-Ниф и Наф-Нафа. Э, Пушинчик.
Скажіть, яку казку найбільше вам читала мама? Ну, згадуйте, які мама казки читала? Що треба знати, щоб читати казку?
Буквы знати.
Букви знати.
Репку.
Ви вже йдете до школи, ви читаєте?
Так. У меня такая книжка.
Так. Добре, гарно. Ось треба її читати і не просто читати, а ще й розповідати казки. Зрозуміло? Яка там улюблена твоя казка?
Так, я уже... Моя Про мишенят. Про колосок.
Так. А що вчать казки? Чому вони вчать?
Розуму.
Розуму, прав, правильно, розуму. Вони вчать, щоб е, добру. Людина була доброю, щоб вона не була злою, правильно, розуму, щоб вона бачила, що треба зробити. Так, правильно, молодці. А тепер я хочу, щоб ви мені сказали ще таку річ. Якщо не буде книжок, це добре чи погано?
Погано.
Погано. Наприклад, у нас немає світла, немає інтернету, ми не зможемо з вами підключити гаджети. Але ми можемо сісти біля віконця, взяти книжку і почитати, і дізнатися щось цікаве. Не тільки казки можна знати, а можна знати про різні країни, про тварин, про природу. Все це можна дізнатися де? В книжці.
У меня книжка. Я прочитала, да такой. Так.
Так, молодець. Це дуже добре. Андрій, яка твоя улюблена казка?
Золота рыбка.
Про золоту рибку. А що золота рибка зробила?
Выполнила бажання.
А які ж бажання виконала золота рибка?
Просила бабусю дідуся
Так, вона виконувала бажання, які загадувала бабуся. А скажи, а чим закінчилась казка? З чим залишилась бабуся?
без нічого.
Без нічого. А чому вона так закінчилась? Яка була бабуся?
Просто була зайнята.
Вона була жадібна, вона хотіла все більше і більше і більше, але нічого не отримала, так?
Так.
Так, правильно, молодці. Добре. Розповідаєте. Так, а тепер скажіть, казку можна самому придумати?
Ні. Так.
Чому? Давайте з вами придумаємо казку. Про що можна придумати казку?
Про золоту рибку.
Ні.
Ні. Ось давайте, от ви зараз ви мені кажете, про що можна казку?
Про бешкетників.
Про, про, про кого, про що можна казку?
Про бешкетників.
Котика.
Про бешкетників.
Про золоту рибку.
Добре. Жили в лісі маленькі бешкетники.
Вони там були самі. Можна придумати таку казку?
Не малый бесконечный.
Варя, можна таку казку придумати? Напри... А, наприклад, у нас в групі була казочка, ми розповідали про малесеньку відьму, яка була добра, яка всім допомагала.
Я тут
Може така казка бути? А ще, а ще є маленька казочка про кру.
Я золотий.
Такой есть прекрасно.
Добре, добре, поводиш себе добре.
Зачем еще одну продолжить?
Казку можна придумати про все на світі. Наприклад, от візьміть собі, подивіться, що вас оточує. Квіточка, стіл, іграшки. І про все це можна придумати казку. Зрозуміли? Спробуйте собі придумати казку. Наприклад, у вас є якась іграшка. Ось і придумайте про цю іграшку казочку. Зрозуміли? Ну що ж, а тепер послухайте прислів'я. Язиком і так, і сяк, а ділом ніяк. Що це таке?
Кричи, кричи.
Як ви думаєте, про що це? Що язиком можна все пообіцяти зробити, а ось ділом ніяк, якщо людина нічого не робить. Ось таке прислів'я. Ну що ж, до побачення,
До побачення.
до зустрічі!
До побачення.